Привіт! Сьогодні ми з вами попрацюємо з арканом Жриця. Через даний аркан ми можемо отримати абсолютне знання, осяяння, ясновидіння, розуміння минулого і майбутнього, можемо навчитися передбачати події. Також зцілення організму завдяки розумінню причинно-наслідкових зв'язків і заспокоєння нервової системи за рахунок внутрішніх установок. Так само цей аркан підвищить роботу і підсилить інтуїцію. Отже, прийміть зручне положення, проведіть техніку дихання, наповнення енергією організму, всього тіла і необхідної для медитації чакри. Зберіться в затишному для вас місці, заплющте очі і починаємо. Навколо вас приємне блакитне мерехтіння. Воно поступово наповнюється синіми клубами туману, заповнює все навколо вас. Є лише ви, блакитне мерехтіння і дим, через який ви починаєте тихенько чути дзюрчання води. Ви йдете вперед через туман. Навколо вас темно, нічого немає. Через деякий час ви починаєте відчувати легку прохолоду по всьому тілу. Вас огортає спокій, рівновага, гармонія наповнює всю вашу душу, перетікає в ваше тіло. Всі переживання, сумніви і страхи зникають.
Ви поступово наповнюєтеся енергією води, і ваше тіло майже зливається з туманом. Ви не бачите нічого, ви лише відчуваєте, що вам спокійно і затишно. Ваше тіло розслаблене, думки залишили ваше тіло. Ви йдете так, поступово перед вами з'являється силует храму знань. Він поступово виринає з туману, і ви починаєте роздивлятися його силует. Поступово силует храму заповнюється більш чіткими формами. Ви бачите дві колони, ви бачите сходинки, що ведуть до храму. Дві колони, на яких тримається склепіння, одна біла, друга чорна. Ви поступово підіймаєтесь по сходинкам вгору до колон. Коли вже ви піднімаєтесь до самого верху, на просторому палаці ви бачите біля самого входу між колонами трон. На троні сидить верховна жриця, настоятелька храму. Її спокійне обличчя не виражає жодних емоцій. Вона бачить, що ви прийшли, але це не викликає в ній жодних почуттів, не спонукає до будь-яких дій, рухів. Вона просто знає, що ви тут. Вона давно знала, що ви прийдете, знає навіщо і знає, з чим від неї ви підете. За жрицею розвивається тканина, яка закриває все, що знаходиться за нею. Ви відчуваєте легенький вітерець, бачите, як вода розливається навколо храму. Підійдіть до жриці, відчуйте її спокій і впевненість, знання. Викладіть їй свою ситуацію. Кажіть на проблему, яка вас турбує. Сформулюйте запитання.
Опишіть їй все, що ви хочете в неї запитати і на що потрібна відповідь. Не поспішайте. Сформуйте ваші думки і перенесіть їх до неї. Тепер, після того, як ви розповіли, навіщо ви прийшли, вона простягає вам книгу, причому при цьому нічого не кажучи. Просто дає вам книгу. Візьміть цю книгу. В ній викладено відповіді на всі ваші запитання. Ви приймаєте від неї цей дар. Можете відкрити книгу, прогортати її сторінки, відчути її важкість, відчути, яка вона на дотик, на колір, з чого зроблена. Тепер зазирніть в книгу та подивіться, що там написано, зображено, які малюнки, які літери, які слова. Якщо побачене або зрозуміти написане вам не вдається, ви просто можете забрати книгу з собою, щоб вона передала вам свою мудрість іншим способом, підказавши правильне рішення, коли це буде потрібно. Якщо ви відчуваєте, що вам для вирішення вашої ситуації порад з книг недостатньо, ви можете попросити жрицю поділитися з вами частиною її мудрості, допомогти вам побачити правильну відповідь. Попросіть її про це. Вона погоджується з вами і поступається вам місцем на своєму троні. Підійдіть до неї, сядьте на її місце. Жриця стає поза вами та розчиняється у синьому серпанку, огортаючи вас туманом.
На голову ви одягаєте корону Ісіди, знак мудрості і пізнання, який активує роботу обох півкуль мозку, дає змогу вам отримувати знання всіма можливими способами, сприймати і засвоювати. Своє тіло ви покриваєте синьою тонкою легкою тканиною. Ваше тіло наповнюється енергією. Наповнюється енергією, що виходить від цього вбрання, енергією верхньої чакри. Ви відчуваєте, як починає активно наповнюватися енергією область третього ока. Ваше поле пізнання розширюється. Всі емоції відступають, оскільки в цьому потоці енергії і мудрості їм немає більше місця. Ви відчуваєте, як ваша верхня чакра в області третього ока наповнюється енергією, як її світло і колір все більше і більше на, намотуються на чакру, і цей диск закручується. Вся енергія з цієї чакри починає виливатися в ваше третє око, наповнюючи собою всі органи і все ваше тіло. В руках у вас книга і ключі від цієї книги. Ви відчуваєте впевненість, оскільки всі знання світу перебувають у ваших руках. Ви починаєте розуміти суть речей, усе, що відбувається навколо, це так природно, так легко, так просто. Тепер ви знаєте все. Попереду клубочиться синій туман. Ви чуєте, як шелестить вода, як туман огортає ваші ноги і спускається до води. В цьому тумані ви можете створити образ своєї ситуації, яка вас турбує. Вона статична, ви можете розглянути її в будь-яких деталях, як у минулому, так і в майбутньому. Ви можете піднятися з трону, підійти до цієї статичної картини, яку ви сформулювали, зазирнути в неї, обійти її навколо, роздивитися кожний її куточок.
Все, що в цій картині, ви можете роздивитися під мікроскопом. Тепер підійдіть і подивіться на неї зі сторони. Що ви бачите? Що можна виправити? Що можна стерти? Що можна переробити? А що можна просто відпустити? Вам стають зрозумілі причини і наслідки всього. Тепер відійдіть, сядьте знову на трон і відпустіть цю картину. Ваша ситуація знову перетворюється на хмару синьої пари і поглинається книжкою у ваших руках. Вдихніть і легко видихніть. Опустіть взгляд на книгу. Міцніше стисніть її в руках, щоб відчути її наповнення, відчути як енергія з вашого третього ока підступає через ваші руки до книги, і як з книги всі знання по цьому тоненькому, синьому клубочку енергії перетікає у ваше третє око. Тепер у вас є всі знання про це, відповіді на всі запитання. Трохи дує повітря. Зашелестіла вода. Стає трошки холодніше, спокійніше, і ви завмираєте. Ви тільки сприймаєте те, що відбувається, той потік знань, який іде до вас безпосередньо, але не робите жодних дій. Ви не включаєтесь у вир подій, не відчуваєте емоцій, не виявляєте бажань. Ви просто спостерігаєте те, що показує вам жриця, яка поступилася своїм місцем і стала частиною вас. В цей час ви можете побачити різні картини подій, як ті, що стосуються вашої ситуації, так і зовсім абстрактні. Усе це, як би дивно вам не здавалося, несе інформацію для вас іноді в явному, а іноді й в прихованому вигляді. Ваше завдання зараз лише сприймати тверезо і відсторонено, так само, як це робить книга, записуючи рядком за рядком усе, що було, є і буде в цьому світі. Просто дивіться, спостерігайте, просто сприймайте цю інформацію і впускайте її в себе.
Посидіть на троні, походіть навколо. Робіть те, що вам комфортно для того, аби інформація наповнила вас. Зробіть це стільки, скільки вам потрібно. Коли ви відчуєте, що ви вдосталь наповнилися знаннями, відповідями, наповнившись мудрістю Верховної Жриці, увібравши в себе її якості, ви встаєте з трону і спускаєтесь по сходам вниз, повільно, в комфортному темпі. Десь далеко ллється вода, дзюрчить струмок, під ногами вашими туман. Озирніться, на троні знову з'являється його господиня Ісіда. Ви відводите погляд на колони і бачите, як все огортає синій туман. Він підходить до вас і огортає вас. Всі образи поступово пропадають та зникають в тумані. Ви робите вдих, ковтаючи в себе всю енергію, насичуючи синім димом своє тіло і свідомість, і відкриваєте очі. Тепер вся мудрість і сила до пізнання знаходиться всередині вас. Тепер вам може прийти рішення будь-якої ситуації, ви можете побачити підказку в будь-якому символі. Книга знань тепер з вами. На цьому завершимо медитацію. До наступних зустрічей!